Сьогодні поговоримо про ту частину тіла, яка дуже важлива для дівчаток. Ну, в принципі, хлопцям також це важливо, але нам, дівчаткам, знаєте, є таке поняття, як жіноча практика в йозі. Це та практика, яка направлена на розкриття тазостегнових суглобів, на покращення кровообігу в цій зоні. Розумієте, чому для дівчаток це краще? Тому що у нас дівчаток все всередині, так? І нам важливо покращувати кровообіг в органах малого тазу регулярно. Тобто трошки їх дуже багато, цих асан з йоги, да, положень тіла, які нам покращують жіночність нашу. Да? І сьогодні я поговорю про одну основну, для мене вона головна, і для всіх вона також, я думаю, хто в йозі розуміють цю асану, вона навіть показана навіть вагітним жінкам. Це метелик. Да, є мікрофончик, короче, работає. Це метелик. Щоб прийти в метелик, нам треба трошки розтягнутися. В когось метелик зразу вийде, в когось не відразу. Ви повинні це розуміти. Тобто метелик не обов'язково, щоб він прям получився прям метелик-метелик. Наша задача, головне, щоб були відчуття. Коли є відчуття, тоді є робота в тазостегнових суглобах. Отже, ми почнемо розігріватися. Ліву ножку вирівняли, стопу натягнули на себе, права ножка, так, п'яточка на рівні з колінком. Між п'яточкою і колінком ще одне, можна п'яточку вмістити, да? І праву ручку так трошки надавлюємо на праву ножку. І животиком так слегка тянемося вниз. Плечики розкриті, да? Тобто це все робимо з рівною спинкою. Угу. Праву ножку потягнули. Тепер так само з лівою робимо. Трошки тянемося так вниз, розтягуємо, розслабляємо нашу ліву ножку, стопа правої ножки на себе, плечики розкриті, животиком тянемося вниз, ми красиві дівчатки, да? Угу. Єсть. Тепер ми ручки назад завели, ножками отак розвели ножки і вместе зігнули, розвели і разом. Розвели і разом. Тепер розвели і робимо таку спочатку широку бабочку, да, таку ромбовідну, я кажу, бабочку, так попружинили трошки. Угу. Є. Тепер ножки разом розігріли ще в цьому положенні наші тазостегнові суглобчики. Так в одну сторону, в іншу сторону, в одну сторону, в іншу сторону. Угу. Є. Тепер ліву ножку вирівняли, праву ножку поближче до коліна лівої ножки, так розкрили, закрили, просто помахали нашою правою ножкою. Так. Тепер ліву ножку так само розкрили, закрили. Тобто це положення метелика. Да? Ми розуміємо, що метелик – це розкриті наші ножки, тобто ми це положення трошки розігріваємо. Угу. Є. Тепер знову робимо широку бабочку, нахиляємося вниз і назад, трошки вниз і назад, вниз і назад, вниз і назад. Тепер ручки взяли за ножки, чуть-чуть попружинили вниз.
Угу. І тепер наші п'яточки підсовуємо вже ближче до наших сідничок. Це вже зараз ми настроїмо своє тіло на класичну бабочку, тобто повинні розуміти в голові, да, що п'ятки повинні бути поближче до сідничок. Колінка розведені в сторону. Якщо відчувається навантаження на коліна, бережемо себе, да, не делаємо так. Можна, ну, я кажу, делать в крайнем случае таку, хоча б таку легеньку бабочку. Есть? Це я вам покажу класичну бабочку. Да? Ручками беремося за пальчики ніг, локтиками так вжимаємося в наші ікроножні м'язи, животом тянемося вниз, плечі тянемо від вух, шия довга. Можливо, з вас когось вийде живот положити, когось вийде ноги положити на килимок. Це круто. Але ми повинні, якщо ми це зробили легко, да, то ми повинні зрозуміти, що нам треба щось додати, щоб відчувати. От я зараз в цьому положенні відчуваю бабочку. Да? Тобто є робота в тазостегнових суглобах, в мене є ще над чим працювати, тому я працюю над цим. Якщо у вас вже це вийшло, то ви углубляєте нахил вперед. Так? Якщо і це легко, тоді там уже, ну, трошки друга задача, там уже подивіться в Ютубі, да, відео, як можна зробити, щоб бабочку чувствувати щось бабочки. Там уже, ну, я вам це показати не можу, тому що в мене бабочка чуть-чуть ще в процесі <laughs> свого вдосконалення. Да? І отак сидимо, ну, хоча б 30 секунд, три цикла дихання, ну, доводимо до 2 минут в день. Ну, підтягуємо ще, підтягуємо мишці проміжності, закриваємо малобанку, закриваємо замочок корневий. Шия довга, плечки тянемо від вух. Вечором дуже класно робити і вечором, перед сном вообще, для дівчаток. Угу. І обережненько, тоді не поспішаючи, складаємо наші ножки разом, обнімаємо себе руками за ножки. Спина рівна, макушка тягнемося вверх. Вдих, видих. Угу. Дуже рада за вас, що ви дивитесь це відео, і що буду ще більш радіше, якщо будете це практикувати. Якщо вам сподобалось, да, то, звісно ж, ставте якісь сердечка під цим відео, щоб я розуміла, що я не дарма знімаю, не дарма з вами ділюся. Було б дуже класно, якби був зворотний зв'язок від вас. Угу. І ще, звичайно ж, є, пам'ятаєте, що є в мене група «Радість», я її називаю сокращенно, да? Тренуємось, радіємо, стаємо здоровішими. Де кожен день я проводжу прямі трансляції з зворотним зв'язком по півгодини спорт різних напрямків. Там і йога є, і фітнес, і пілатес, і стретчинг, що душа забажає. Всім з вами ділюся і намагаюся, ну, робити вас кращими. Домовилися? Пишіть слово «радість» і приєднуйтесь.